Що ж, Дональд Трамп вірить, що ми можемо перемогти, але це не точно, але щось для цього нічого не робить. А чи достатньо робить Європа? Дискусійне теж питання. І чи не намагаються зараз і Штати, і Європа, навів мене на роздум Тарас Загородній, грати пінг-понг? Чи ми взагалі, взагалі комусь потрібні, <laughs> щоб нам допомагали? Про це поговоримо і поміркуємо ми просто зараз, як я обіцяла, в прямому ефірі мого, мого Ютуба Узлова Talks. Говоритиму зараз із Ігорем Чаленком, політологом, я, Ірина Узлова. Ігоре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе і всіх глядачів прямого ефіру.
У нас Дональд Трамп, як ото е, кисейна баришня часом, чи так, хто колупає пічку, я не знаю. Він виходить, каже, Україна може перемогти, Україна не може, може вернути всі свої тимчасово окуповані території і навіть більше, ані давайте домовлятися, припинення вогню, ну це, в принципі, непогано. Західні медіа пишуть здавати, не здавати Донбас. Трамп каже, взагалі питання Донбасу і здачі території не обговорював. І отут він знову напередодні заявив про те, що це ж війна, нічого точно не можна знати, але щось таке хтось може перемогти. Давайте послухаємо Трампа і будемо коментувати.
Вони ще можуть виграти. Я сказав, що вони можуть виграти все, що завгодно. Війна дуже дивна штука. Не думаю, що вони це зроблять, але вони можуть. Я ніколи не казав, що вони виграють. Я сказав, що вони можуть виграти. Якщо ми досягнемо угоди, це чудово. А якщо ні, то дуже багато людей заплатять за це велику ціну.
Ігоре, ну може, не може, але що ж Трамп робить для того, щоб ми перемогли? Тому що на фоні і цієї заяви, хоча і теж неоднозначної, інша новина, що Сполучені Штати Америки зараз відтерміновують введення санкцій нових отих мит проти дружків Путіна, тому що лідер республіканців у Сенаті Джон Тун, який ще минулого четверга вимагав провести голосування щодо нових санкцій проти Росії та її дружків, тепер змінив свою позицію, пояснив це тим, що очікує майбутній саміт президента США Дональда Трампа. Окрім того, Сполучені Штати Америки зараз відмовилися долучатися до конфіскації російських активів, теж після розмови Трампа і Путіна перед зустрічю, яка скоріше за все не відбудеться. Так а чому, скільки можна давати Путіну вікна можливості замість того, щоб гатити по нього каменюкою тиску? Бо як же ж без отак допомоги один та одних нам перемогти? І це ж не тільки наша безпека. Я знов нагадаю, що навіть від тих недолугих орешників, які все одно летять, прекрасні океани не захищають.
Дійсно, ситуація якась абсурдна, тому що ми ж бачимо, ну, навіть Трамп, який нібито знову домовився з Путіним зустрітися в Будапешті, все. І Рубіо ж з Лавровим мали, ну, відповідно, не просто обговорити, а й зустрітися, підготувати. А що ми бачимо? Знову виходить Трампа в дурні, просто посуває. Ну, ну це ну, по факту, по факту все, що відбувається. Тобто ми приїхали до Вашингтону, е, вже, ну, фактично рішення там по томагавках. Е, дзвонить Путін, розказує, що, бачите, готовий зустрічатися з Трампом. Потім все зараз ставить е, на гальма де-факто.
А що далі? От дійсно, а які далі кроки? Чи готовий Трамп на фоні цього просто взяти і е, прийняти рішення по томагавках? Ну, добре, не томагавки. Інші. Інші ракети, які можна підвісити під еф шістнадцять, те, що може додатково ще посилити нашу там протиповітряну оборону. Бо добре, що, звичайно, президент Зеленський говорить про обговорення двадцяти п'яти комплексів «Петріот», ну, але ж ми розуміємо, що мова йде здебільшого на десятирічну перспективу. А тут треба тут дійсно і зараз атакувати ворога, атакувати агресора для того, щоб збільшити зусилля. Плюс, що ми бачимо, от дев'ятнадцятий пакет санкцій. Добре, там Трамп в Штатах, я так розумію, зайнятий більше своїми е, мітингами проти нього без королів і вирішив одразу руйнувати частину Білого дому, щоб будувати е, зал для балів, щоб бал проводити.
Угу.
Одразу видно, це королівський такий підхід. Ну, але в Європі, знову ж таки, якщо беремо санкції, а де, де ці санкції? Нам знову кажуть, от на цьому тижні буде там двадцять третього числа, домовляться, вже буде на рівні там, відповідно, лідерів в Брюсселі, приймуть рішення. Слухайте, ми про ці санкції, дев'ятнадцятий пакет, вже говоримо місяць. Місяць. Причому цей пакет, він же ж не моментальної дії, навіть коли його приймуть. От якщо взяти, наприклад, тему а, газ і відмову від ел ен джі російського, де там стоїть дата? Яка там стоїть дата? двадцять сьомий рік. До того ось вам перехідний період, відмовляєтеся і так далі. Ясно, що знову палки в колеса ставлять темі трубопровідного енергоносія, тобто, як завжди, Угорщина і Словаччина тут е, свої побажання просувають. І дійсно, якраз повертаючись до вашого питання, чи настільки ми потрібні, настільки ми потрібні безпосередньо і Європі, і Сполученим Штатам. І скажу відверто, якби не український дух, якби не наша проактивність, ініціативність і стійка воля до, ну, по-перше, збереження української державності і відсічі російському агресору, я думаю, що підтримка як Європи, так і Сполучених Штатів накрилась би мідним тазом ще в двадцять другому році, ще б навесні. Ну, але історія пішла іншим шляхом. І, відповідно, коли хтось і намагається зістрибнути з теми підтримки, ну, це одразу видно, і це отримує дуже серйозний шквал критики. Ну і плюс ми маємо розуміти, Україна виграла три з половиною роки часу для Європи підготуватися до, ну, все ж таки, можливої агресії з боку Російської Федерації щодо конкретно країн-членів Є С і НАТО.
І зараз просто так зістрибнути з теми України ну точно не вийде, тому що ми зав'язані в цьому ланцюгу забезпечення загальноєвропейської безпеки. І, до речі, відзначу, що і про це і Залужний, до речі, пише зараз в своїй статті, от буквально перед ефіром прочитав. Тобто думки то спільні. Україна відіграє свою роль фронтира в цій боротьбі, але все рівно від нас не відмовляться. Навіть якщо є окремі сили, які хотіли б автономізуватись і сказати, хай Україна буде буфером. Ні, такого бути апріорі не може. Так, ми знаходимося на передній лінії, на передньому краї, але все рівно ми маємо бути частиною цього західного світу і цієї західної безпекової парадигми. Іншого варіанту ну просто немає, інакше за іншого сценарію це ну просто знищить Європу як щось цілісне.
Але, Ігоре, я от тільки що мала півгодини дискусію, вже не першу такого роду, з Тарасом Загороднім, політехнологом, і він говорить про те, що фактично Європа, яка дуже довго розкачується відмові енергоресурсів, вони там, я йому апелюю, кажу, ну як же ж вони вчора погодилися, що вони будуть відмовлятися до дві тисячі двадцять сьомого року і навіть не враховувати вето Словаччини і Угорщини, але то довго треба було раніше. Європа, каже, буде танкери перевіряти, але він каже, там якісь постанови, якісь уповноваження, а ті танкери просто треба рейдами зупиняти і давно вже заборонити їм проходи між територіальними водами. І таке враження, що Європа намагається на Штати перекласти відповідальність, але чого Штати мають лише, власне, теж відповідати за цю війну? Ну, Штати були гарантами ще Будапештського меморандуму пресловутого, я також згадаю, але тим не менше. І чи у вас складається також таке враження, що Європа нібито грає в оцей пінпонг, хто винен і хто має допомогти?
Ні, пінг-понг він дійсно присутній. Особливо мені дуже подобається от в руслі якраз нашого візиту до Вашингтона, коли виходить пан Мерц, канцлер Німеччини, і починає казати, що бачите, Зеленський не отримав те, чого прагнув, як же так, тепер треба консолідуватися і так далі. Ну так, Мерц, у тебе ж є всі можливості для цього. Будь ласочка, п'ятдесят таурусів в Україні, домовились зі шведами, ті дають гріпени, щоб не переробляти еф шістнадцять для запуску цих таурусів. І все, питання томагавків вирішено тільки на рівні безпосередньо європейських країн. Тільки чомусь я не почув новини про те, що нам все ж таки передають тауруси. Чи, можливо, все ж таки готують. Ну, лишимо це питання без відповіді якраз на наступні ефіри. Ну, тим не менш, я погоджуюся, що занадто, занадто багато заяв без реального просування. А загалом європейська бюрократія як система гальмує багато важливих політичних рішень, які приймаються на найвищому рівні. Ну і плюс набагато легше все скинути на Трампа.
який все ж таки займає, займає позицію, ну, такого собі медіатора, миротворця. А це, відповідно, дає можливості спекулювати на темі його повної там проросійськості. І що, бачите, от Європа щось там намагається, але якби не Трамп, то все було б набагато швидше. Так, цей пінг-понг, він присутній. Але водночас ми ж прекрасно усвідомлюємо, щоб його не було, тут потрібна додаткова воля з обох берегів Атлантики. Ну і, власне, ми закликаємо все ж таки не грати в це перекладання відповідальності, а вийти на консолідовану позицію. Ну, наприклад, те, що стосується санкційного тиску, ну, потрібно, як на мене, повернути роль Великої Сімки в координацію цього процесу, а не лише обговорювати тему чергового пакету, який буде накладатися з боку Європейського Союзу. Бо цього точно явно недостатньо без відповідної синхронності разом зі Сполученими Штатами. Хоча і сам Трамп любить, коли якраз реалізовувати політику кнута і пряника. Пряник він сам озвучує зазвичай, а кнут здебільшого любить ним користатися через чужі руки, якраз чужими руками це все робити. Тому я не здивуюся, що якщо є певна і кулуарна синхронізація в цьому питанні. Ну, тим не менш, тим не менш, дійсно, Європа зараз може показати свою проактивність навіть не в темі санкцій конкретно, а в фінансовому плані. Все ж таки дати зелене світло темі репараційного кредиту в розмірі сто сорок мільярдів євро. Те, що дасть конкретний сигнал російському агресору, що фінансуванням проблеми України не буде ні з фінансуванням армії, ні з фінансуванням цивільного блоку бюджету протягом наступних двох років. Ну це ж можна зробити? Можна. І зверніть увагу, навіть уже і Бельгія нібито модифікувала свою позицію, яка була, в принципі, опонентом такої ідеї. Тепер же вона просто просить, ну, надайте тоді гарантії з боку країн-членів Є С, тобто, щоб це була співвідповідальність. Ну, як на мене, це теж це непогана позиція, яка просто демонструє, що, ну, давайте не виставляти окремі країни, де знаходиться фізично там цей е, депозитарій Євроклір, щоб не підставляти, ну, всі ж розуміють е, ризики з боку російського агресора. Та й самі росіяни, насправді, якщо проаналізувати, де з'являються саме оці е, зелені чоловічки, перекреслено е, білі дрони невідомі, е, то з'являються вони саме в таких точкових місцях, які або пов'язані, знову ж таки, зі збереженням російських знерухомлених активів, або з виробництвом е, ракет і іншого устаткування для України, або те, що стосується розміщення літаків АВАКС Північно-Атлантичного альянсу, ну і багато-багато інших таких е, знакових місць безпосередньо на території Європи. Тобто, де-факто, де-факто, Росія банально продовжує погрожувати європейцям, якщо вони далі будуть підтримувати Україну. Так на це треба е, точно відповідати не е, гальмуванням процесів, а навпаки продемонструвати, що принцип мир через силу – це не пустопорожня риторика, а все-таки те, що заставить Путіна зупинитись. Ну, паралельно, звичайно, ми не маємо применшувати роль сил оборони України і безпосередньо тих, хто сьогодні тримає фронт, і тих, хто забезпечує тилові операції на території Російської Федерації.
Наші глядачі, а їх уже більше двохсот людей, активно також дискутують і в чаті. Друзі, хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube, де ви зараз маєте змогу нас дивитися. Нас уже майже двадцять тисяч людей за трохи більше, ніж за тиждень. Грандіозний прогрес. Давайте ж в тому темпі рухатися, будь ласка. Також нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». Я збираю цього разу чотириста шістдесят тисяч гривень, і вже завдяки кожному з вас за два тижні нам вдалося зібрати більше половини цієї суми, вже близько двохсот сорока тисяч гривень. Тож давайте до першого листопада, не так багато лишилося, але і нам не так багато, бо ця автівка опинилася в наших захисників. Ще нагадаю, що донат від двохсот гривень плюс – це можливість взяти участь в розіграші шістнадцятого айфону на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Ігоре, але от я не можу погодитися з нашим глядачем Адамом, який говорить про те, що фактично Україна – це як Афганістан Європи. Ну ні, ну тут, та й при тому, наприклад, той же Афганістан Трамп Байдену закидає, говорячи, що Україна – це війна Байдена, але Афганістан як програш закидає, тож він не зможе собі дозволити мати такий Афганістан. Ну і масштаби інші, чесно кажучи. Найбільша країна на континенті раз, демократія такого рівня два, потуга і економічна теж, і шлях нас до євроатлантичного спільноти. Ну, тобто я б тут не проводила таку паралель. Чи якісь ризики можливі?
Ну, по-перше, ми до кінця не розуміємо, що має на увазі наш е, шановний глядач, е, бо це як з темою фінляндизації України. Значить, раніше казали, що потрібна фінляндизація нашої держави, бо, бачите, щоб забезпечити нейтралітет, щоб ми мирно співіснували з Російською Федерацією. А тут, коли вже широкомасштабне вторгнення ж почалося, Фінляндія долучилася до Північно-Атлантичного альянсу, причому максимально форсованими темпами, то, в принципі, і коли озвучую тему фінляндизації, це вже непогано, навпаки, це дуже класний трек. Тому чому, коли ми говоримо про Україну як Афганістан, обов'язково це накладаємо на сучасні реалії, де, ну, ясно, що це дуже серйозний програш там Сполучених Штатів, ми бачимо, наскільки нинішня адміністрація Трампа намагається навіть повернутися там на одну із баз, їм не дають можливості це зробити, ті самі таліби.
Але я нагадаю, що Афганістан став точкою невороття свого часу для Радянського Союзу. Війна з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік все ж таки стала одним із гвістків, які дійсно вбили в домовину тоді ес ер ес ер, разом, до речі, із падінням цін на нафту, ініційовані Саудівською Аравією, разом із абсолютно небаченою часткою фінансування якраз оцієї гонки озброєнь, ну і плюс Олімпіада там вісімдесят своє зіграла. Ну, тобто логіка яка? Те, що Афганістан – це не завжди погано в порівнянні з Україною, бо це може якраз і стати отією точкою невороття, яка створить ефект доміно для дезінтеграції Російської Федерації. Ну, хоча, хоча Україна – це Україна. І, знаєте, от мені дуже не подобається, коли нам кажуть, ось у вас буде там сценарій, значить, корейський, у вас там буде в'єтнамський сценарій, хорватський сценарій, ще купа всього намагаються це прив'язати до нашої держави, хоча по факту, по факту, так, ми можемо говорити про окремі елементи, те, як воно раніше відбувалося, але контекст, контекст абсолютно інший. І, по суті, Україна зараз пише свою історію. Так, вона буремна, вона складна, вона тривала і вона не має простих рішень. Але, тим не менш, жодні порівняння в нинішніх обставинах, вони насправді абсолютно недоречні. Що насправді і ускладнює, ну, подальше, ну, планування, подальше планування і для наших партнерів, бо вони думають, а як же це проще, знаєте, так легше зробити. А ну, ну не вийде, не вийде. Тут питання одне, є першопричина, а першопричина – це агресія Російської Федерації, яку потрібно, по-перше, зупиняти, а по-друге, змусити Путіна а, заплатити за все скоєне на нашій території. Ну і ясно, що продовжити, ну принаймні, політико-дипломатичним шляхом а, боротьбу за відновлення контролю над всіма міжнародно визнаними територіями.
З нами майже триста людей вже. Друзі, дуже дякуємо. Ілля з нами, Вікторія з нами. Вітання передаємо, наша глядачка з Криму і тобі, Ігоре. З нами Саша. Друзі, дякую, що долучаєтеся. А ваші лайки також вітаються, звісно, їх майже сто. Давайте, будь ласка, піднатиснемо. Ігоре, ну, от про первопричини очевидячки напередодні Сергій Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації, говорив знову, навалював а, в телефонну слухавку Марку Рубіо, держсекретарю США, якому це слухати, підозрюю, більш ніж набридло, і читати теж. Відтак, як пише сі ен ен, що, очевидно, навіть не те, що зустрічі Трампа і Путіна, а зустрічі Лаврова і Рубіо навряд чи треба чекати. А водночас Сергій Рябков, заступник Сергія Лаврова, у них таке, я тут кажу, що набирають, щоб всі були Сергії, щоб там не путатися, <laughs> Сергій один, два, три, ставлять таблички.
Значить, Рябков каже, а як можна відкласти те і скасувати, чого не планувалось, уже виявляється, хоча сам Трамп, і це потім підтверджував Пєсков, і вчора що про це казав, що готується перед потенційною зустрічю Трампа і Путіна в Будапешті зустріч на рівні делегацій, і делегації ці будуть очолювати ще й раділи європейці, українці, що не Віткофф, а Марко Рубіо з, зі сторони американської, а зі сторони російської буде очолювати Сережа Лавров. Але, очевидно, щось таке намолов, намолов Сережа Лавров, що Марко Рубіо зрозумів, що ну, це ж розмова ні про що. Це, власне, і так було зрозуміло, що, враховуючи незмінність ем, позиції Путіна щодо переговорів, його небажання завершувати війну, його пошук первопричин, для чого взагалі Трампу зустрічатися два місяці, шість днів пройшло після Анкориджа, нічого не змінилося в Росії, тобто про що слухати. А бачимо, що немає навіть предмету, про що говорити телефоном і зустрічатися на рівні міністрів.
Ну, до речі, відзначу, що Рябков сам забуває свої ж заяви за попередній день. От коли він сказав, що ну, не планувалося ж зустрічі і так далі, я спеціально відкрив. На офіційному сайті ем зе ес Російської Федерації є його коментар, де він каже, що готується телефонна розмова. Ну, вона потім відбулася між е, якраз Рубіо і Лавровим. І зараз не погоджене місце зустрічі, підкреслю, місце. Не те, що ця зустріч не планується. І вже навіть, ну, фактично, коли немає спростування, що вона планувалася на двадцять третє число, що було озвучено Ройтерсом посиланням на джеле, на джерела, то це фактично і означає, що вона дійсно планувалася. Але коли Рябков на наступний день каже, так вона і не планувалася взагалі. Ну так це у мене враження створюється, що, вибачте, а не лише у Путіна там є двійники, трійники, тепер уже і у клерків Міністерства закордонних справ Російської Федерації це є. Може, є там Рябков один, Рябков два, Рябков три, і скільки ще цих клонованих Сергіїв там є. Ну, тим не менш, тим не менш, я нагадаю, що відбулася зустріч Рубіо і Лаврова на полях Генеральної асамблеї ООН у вересні місяці. Після цієї зустрічі Рубіо тоді вийшов в пригніченому стані, і де-факто він, наскільки я пам'ятаю, тоді коментував, що дійсно позиція Російської Федерації не змінюється. І зараз, і зараз та сама ситуація, один в один. Тобто Путін пообіцяв щось Трампу, а його міньйони все відкочують назад. Ситуація один в один, як це відбулося якраз на Алясці. Згадайте взагалі, як Аляска тоді організовувалась. Нібито Віткофф почув, що Путін готовий все ж таки до компромісу. А потім виявилось ні. Потім виявилось знову свої ультимативні вимоги, знову цілі так званої С В О. Ну і так само той же Рябков, і не лише, і Лавров тоді активно брали участь у тому, аби відкотити низку питань, навіть які були оголошені в рамках безпосередньо Аляски. Зараз ситуація повторюється, тільки чи буде це сприймати Трамп аналогічно, чи не розуміє він, що його просто використовують і продовжують це робити. Я думаю, що дійсно треба подавати серйозні сигнали, зокрема з нашими європейськими партнерами. Я абсолютно переконаний, в незалежності від того, відбудеться зустріч Рубіо-Лаврова, відбудеться чи не відбудеться зустріч Трампа з Путіним в Будапешті. А все рівно ми маємо провести вже заплановані формати, це і коаліція рішучих, це і європейських загалом лідерів, те, що там на двадцять третє число в Брюсселі, багато різних форматів планується, для того, щоб знову вкотре сформувати чіткий меседж. Україна буде отримувати подальшу підтримку, і дійсно ми всі налаштовані на мир. Хто себе зараз показав з опозитної до цієї теми сторони? Знову Російська Федерація, яка замість того, аби виходити на тему деескалації, позбавила обласний центр України Чернігів від повністю електроживлення, тобто продовжується геноцид українського конкретно цивільного населення. Так, Трамп любить повторювати там щодо жертв серед цивільних практично там набагато менше, ніж військових, як він любить казати, по сім тисяч кожного тижня. Але вибачайте, вибачайте, ми живемо в Україні, ми розуміємо прекрасно, за що відповідає критична інфраструктура, особливо в переддні старту опалювального періоду. І це, звичайно, направлене безпосередньо на дуже серйозні, серйозні і психологічні ураження, і фізичні, якраз що стосується безпосередньо вже наших цивільних. І мова тут не йде виключно про е, конкретні військові дії на фронті, де, знову ж таки, Російська Федерація не отримує бажаного.
Але от якраз таки про те, що Трампа вводить Путін в оману, він сам визнавав минулого тижня, та ба більше, пише і Максим Бута, оглядач, аналітик, міжнародник видання Вашингтон Пост, що Трамп це все розуміє, що Путін вводить його, вводить його за ніс, затягує час, розуміє, але ведеться чомусь на цю оману. То може уже якраз коли зірветься Будапешт, то він більше не буде на це вестися ніколи, і будуть томагавки, за ними Тауруси від Мерца, будуть санкції, буде весь цей тиск, до якого, ну, як каже мені Тарас Загородній політтехнолог, Трампа насправді теж тиснуть і його внутрішній політикум, та й зовнішній, як тут та сама Європа.
Абсолютно, абсолютно. Тобто тут все ж таки маємо продовжувати системну роботу. Так, десь можуть бути тактичні неуспіхи, але все рівно, все рівно. Давайте аналізувати все в лінійній ретроспективі. Зверніть увагу, позиція Вашингтона, вона змінилась завдяки постійній роботі і е, нас, і, відповідно, президента Зеленського, і наших друзів. Особливо можна відмітити тут е, пана Стуба, пані Мелоні. Багато-багато е, зараз людей дійсно працюють на те, щоб лишити Сполучені Штати у фарватері е, загальнозахідному, тобто, щоб не руйнувати цю єдність. Так, є питання там по фінансуваннях, по ще певних нюансах, але це нормально, це дискусія. Але точно ми не маємо сьогодні сидіти, склавши руки, просто дивитися мовчки, якщо буде здійснюватися якийсь розворот. Бо дуже ж легко насправді Трампа, ми ж розуміємо, що Трампа легко повернути в певний інший бік. Це ж класична тема. Хто останній вуха Трампа щось закладе, те він починає безпосередньо озвучувати. Але цей прийом, як ми бачимо, у Російської Федерації вже починає збоїти. Збоїть, звичайно, не на сто відсотків, ну тим не менш. Тим не менш, це якраз і показує, що нашу єдність ми маємо зберігати, тим паче, зважаючи на наступні вкрай непрості місяці, де ця стійкість має демонструватися не лише Україною, але й нашими партнерами. Плюс, не дивлячись на те, відбудеться зустріч Трампа з Путіним в Будапешті чи не відбудеться, тему України все рівно будуть піднімати, очевидно, під час зустрічі Трампа і Сі в Південній Кореї. Якраз тридцять першого числа вона має відбутися. Тому і тут ми маємо показати, що є стійкість, є бажання завершення війни, але точно не на російських умовах.
Ігоре, хвилину ще попрошу. Та, але ж і зустріч Трампа і Сі також під великим питанням. Трамп може не з тої ноги прокинутися, розізлитися на Китай, його різні торгівельні методи, та ніхто вже з ким не бачиться. А, ну, і ще з пухляшем Кім Чен Іном. От може хіба з ним уже реальніше навіть чомусь виглядає. Чи ні, чи буде таке?
Ну, слухайте, ми живемо в такому світі, де на сто відсотків нічого не можна гарантувати. Ну, хіба що стратегічно можемо бути впевненими в нашій перемозі, тільки коли вона відбудеться, ми не знаємо, але ми будемо до неї прагнути. А, тим не менш, та Трамп може змінити свою точку зору. Я думаю, що ми вже звикли до цієї непостійності і не сприймаємо її настільки хайпово, як це було раніше. Бо, ну, це його підходи, це його намагання от такими хвилями якраз працювати, наскоками. Якщо не вдається, то він відкочується. Плюс ми бачимо, що ситуація на Близькому Сході теж складна, де з однієї сторони порушили перемир'я, потім ніби повернулися за наполягання американців. Ну, але це потребує додаткової уваги, очевидно, адміністрації Трампа. Тому я думаю, що він буде намагатися все ж таки продовжити цей трек миротворця. Відповідно, ми відповідну інерцію маємо використати, бо це вигідно Україні, але, звичайно, не так, як це проштовхує Кремль, так як намагаються знову змусити нас на якісь абсолютно безглузді територіальні питання, на безглузду гуманітарну поступку, ну, багато чого іншого. Тобто, якщо ми говоримо про зупинку війни, вона має бути зупинена на тих позиціях, на яких ми знаходимося зараз.
Ігоре, дякую безмежно за цю розмову конструктивну, вашу аналітику і час. До зустрічі вже завтра у цій же порі. На все добре.
До завтра.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що майже чотириста людей попрацювало з нами в прямому ефірі мого, мого Ютуба, куди я вас закликаю принагідно підписатися, будь ласка. А також на Ютуб Ігора підпишіться, активне посилання залишаємо. Окрім того, цю нашу бесіду ви можете подивитися і на Ютубі двадцять четвертого. А, тож приходьте дещо пізніше, якщо прогавили тут, або тут дивитися, дивіться в запису. І нагадаю також, що триває мій збір на Volkswagen Т п'ять для спецпідрозділу ГУРМО «Кракен». чотириста шістдесят тисяч гривень ми збираємо. Всім і кожному дякую за завжди вашу активність, небайдужість і за те, що ми буквально за два тижні трішки більше зібрали триста, двісті тридцять п'ять тисяч гривень майже і чотириста шістдесят тисяч необхідних. Тож, будь ласка, гривня дві десять, важливо, двісті плюс, ще й додасть вам змогу взяти участь у розіграші шістнадцятого айфону. Побачимося і переможемо.